Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео буде про те, як вас можуть обманути при купівлі автомобілів, при продажу автомобілів, взагалі як водія, який їздить автомобілем, і так далі. Почнемо ми з першої дуже популярної штуки, це коли ви хочете купити собі автомобіль, почувствувати, що таке взагалі водіння і відчути водій, як, як взагалі воно. Перші власники, які не мають цього, вони можуть на це повестись. Ті, хто вже довго сто, ну, як, прикосновений до машин, він знає, що це роз...
Перший варіант – це продаж автомобілів на Авторіа. Я хочу купити собі автівку, знаходжу сайт, на сайті там Авторіа якогось Мегана, Логана, Авео, ну, любу вообще машину. І починаю телефонувати по цьому оголошенню. Беру що? Я беру телефон, починаю вводити номер. Зараз знайдемо якийсь варіант. Ось Renault Logan, ой, Renault Megane в чорному кольорі від Деалі. Все, починаємо дзвонити. Включу громку связь. О, і пішли гудочки.
Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий.
Ви продаєте Renault Megane чорного кольору?
Е, Да, продаємо, це своя машинка.
Клас. А скільки вона дизелю бере?
Там розхід невеликий, він йде, як зазвичай в дизелі, дуже економна по розходу. В рідній красці йде, зроблена ходовочка, акуратний салон, від першого хазяїна машина, так що не пожалієте.
О, класно. А де ви знаходитесь?
Е, місто Хмельницький.
Місто Хмельницький. А я з Вінниці, це сто двадцять кілометрів. Як це нам зустрітись?
Ну, дивіться, в принципі, якщо ви не можете під'їхати, то я можу скакнути на машині, вона все зроблено цей, але скиньте десь мені на дизель десь гривень вісімсот. От, і я можу, в принципі, через півгодинки виїжджати до вас.
Ага, зрозумів. Добре, дякую вам.
Будь ласка, я зараз вам на Viber на цей номер скину номер карти.
Угу, хорошо, дякую, дякую, гарного дня.
Все, доброго дня, навзаєм.
А, добре, до побачення. А тепер дивіться, як його можна обламати. Номер картки – це хорошо, на Viber. А я йому можу на Viber позвонити по відеозв'язку і сказати, а покажіть мені цю машину. І який варіант того, що та машина там є. Перший варіант. Другий варіант – не їхати в Хмельницький. Можливо, там є якісь родичі, які зможуть її подивитися. Якщо дійсно буде відео, то відео має бути в будь-якому випадку в прямому ефірі. В більшості случаїв ті, хто продають такі машини, вони, ну, взагалі їх не мають. Ось такий перший варіант.
Другий варіант. Саме чаще попадаються на це таксісти. Ось я їздю собі на шкодочки, таксую, у мене тут телефончик, тут я постійно попиваю кофійочок. Сижу такий, думаю, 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 жду заказ. Опа, вилітає заказ, хороший. Там за сто гривень, чотири кілометри, чого його не брати? Починаю я заводити машину і їхати до клієнта. І, і тут що, що, що буде происходити? Нічого, я собі їду, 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 слухаю музику. О, дзвонить клієнт. Все. Починаю я брати трубку. Алло.
Доброго дня вам.
Доброго дня і вам також.
Е, Дивіться, я тільки що викликав е, таксі, і це, мабуть, ви взяли мою заявочку, так?
Так, так, так.
Слухайте, а по дорозі хотів би попросити, щоб ви е, заїхали на пару хвилин в магазині, там те, що купили додому. Бо дружина забрала ключі, а я не можу вийти. І хотів би попросити вас зробити це. Все я оплачу, ви візьмете чек в магазині, тобто на що цього не переживайте.
Ага, зрозумів. А зараз гроші можете мені кинути на картку? Чи у вас готівка?
Е, то, в принципі, ви мо- я цю маю е, налічку, а по телефону в мене немає додатку, ви поняли.
Ага.
То ви приїдете, я все по чекам вам налічку і віддам.
Ага, хорошо. Я зараз приїду в магазин, вам зателефоную.
Так, при, приїжджайте і е, скажете, коли ви зайдете, щоб я вам е, продиктував, там небагато, в принципі, і потім підійдете зразу на нашу адресу.
Ага, добре, дякую вам. Зараз зателефоную.
Да-да, давайте.
Так. Чекаємо трошки, так образно чекаємо, чекаємо. Там завів, приїхав, все. Представляємо, що я зараз в магазині. Нехай це буде магазин там А Т Б, да. Все, дзвоним клієнту. Так, я вже в магазині.
Що, ви в магазині вже?
Так.
Дивіться, я хотів би попросити вас е, купити один хліб чорний, один білий.
Так.
От, е, дві мінеральних водички, можна півтора, можна дві, яку знайдете.
Угу, добре.
От, і, в принципі, е, дивіться, що ще, можна е, пачку масла і, я думаю, що поки... А, і пачку печива ще візьміть до чаю, щоб було. От, да, і е, це записали, дивіться, там при вході, ви в який зайшли супермаркет?
Хорошо, я все записав. Сільпо.
Сільпо, е, при вході має бути банкомат. Хочу попросити, щоб ще е, кинули на рахунок е, кошти, бо дружина попросила це зробити, а я ж не можу вийти з е, квартири. І я вам е, так само це все е, налічкою зразу віддам, е, готівкою.
Компенсуєте, добре, добре. Буду в магазині, зателефоную.
Так, так. Да, давайте.
Давай.
Ну що, друзі, ось така є афера. Якщо вам так телефонують, ви собі думаєте, якщо це постійний клієнт, якого ви постійно знаєте, от постійно ви його возите, все має бути добре. Ну коли вам дзвонять по невідомому заказові, так кажуть, і гроші на карточку кинути зразу не можуть, то потрібно дуже подумати, чи є сенс цього. Хліб, масло, молоко ви купите, ви вже додому будете їхати з чимось, але ви ще комусь подарите, наскільки він там заявить поповнити, на триста гривень, на чотириста, на п'ятсот. Все. І як би солодко, там це вам не, не, не казали. Там я тобі більше чаю дам, ти, головна задача розвести вас, що ви поповнили молодий телефон чи ще щось. Це дуже часто буває дитяче харчування, просять купити, квіти. І все, щоб розположити вас як водія, як потенційну жертву, на те, що ви не почувствуєте ніякого подвоха, що ви пару гривень, ви поняли, потеряєте свого кошелька. А вам же ж вони також треба. Ось так. Так, розвод номер три. Це я хочу знову ж таки купити машину, дуже ж хочу. Щось з першим продавцем в мене не вийшло її купити, тому що він просить гроші предоплату. Я дзвоню дійсно по нормальному оголошенню, написано так далі по цьому Мегану, нехай це буде. От хочу купити Мегана. Я дивлюсь по фотографії, як він гарний, дуже красиво написаний. Це дуже-дуже-дуже люблять так робити перекупщики. І вони також люблять обманювати, крутити пробіги, красити під толщиномір, вони вже навіть навчились. І продавати взагалі автомобілі, які вже биті-перебиті, крашені-перекрашені за ціну непогану або навіть вищу, тому що позиціонують як автомобіль в ідеалі. Все, беремо телефон, дзвонимо з приводу оголошення. Мені ж потрібен Меган. А такі ходові автівки дуже рідко їх купують всі, і того в перекупів їх багато. Це Renault Megane два, Шкоди Октавії, ось такі тури. Алло, доброго дня.
Алло, добрий, добрий вам теж.
Да, я з приводу автомобіля Renault Megane, дизель.
Е, так, слухаю, що вас цікавить.
Вона не димить, не коптить, масла не їсть.
Е, дивіться, щоб ви понімали, машина бралася для дружини, як друга машина в сім'ю. Пробіг там йде мінімальний. Чого? Тому що в мене є окрема машина, і я нею закриваю всі питання як по роботі, так і по всім справам, які касаємо е, моєї сім'ї. А це друга машинка, вона просто йде е, на поміч е, в сім'ї. Чому? Їздить дружина, завозить дітей в школу, забирає, Два рази в неділю їздив в магазин, пробіг йде мінімальний. Ходовочка зроблена ідеально, тому що в мене є знайомі на С Т О. От, хлопці зробили ідеально, нічого не стукає, нічого не димить, нічого не капає, всі, все зроблено ідеально. Просто е, у вас, можливо, назріє питання зразу, то чому ж продаємо? Е, продаю, тому що беремо е, по нормальній ціні, знайомий предложив машинку трошки кращу по класу, але по нормальній ціні. Тому вирішили змінити. Але я вам кажу, салончик е, весь чистенький, акуратний. Е, ви можете, якщо маєте бажання, під'їхати, подивитись. Е, можемо загнати на любу С Т О, вона все е, зроблено, я за нею не переживаю і ви можете не переживати. Е, Приїдете, подивитесь, сядемо, проїдемося, резину ще даю в нагрузку е, зимню е, до комплекту, щоб вам було, щоб ви за це не думали взагалі. От, е, розхід йде мінімальний, тому що це дизель один і п'ять, якщо ви знаєте, це провірені надійні, е, так, е, йдуть надійні е, двигуни.
Да, да, да. К дев'ять К. Французькі технології, да?
От, тому я кажу, ви візьмете машинку і ви не пожалієте. Тим більше ви подивіться, яка цікава ціна, тобто на сьогоднішній день можна буде говорити.
І ще торг буде, да?
Звісно, зробимо торг. Я ж вам кажу, що я за машинку повністю е, даю вам гарантію, що якщо ви її візьмете, ви будете довольні на сто відсотків.
І все. Ага, зрозумів, дякую. Думаю, приїду, подивлюсь.
Да.
Гарного дня.
Будь ласка, тільки попередньо зателефонуйте, щоб я був вдома.
Хорошо, добре.
На все добре.
Взаємно. Ось ви зрозуміли, як красиво її розмалювали. А я беру додаток автономера, ввожу туди номер кузова і бачу, що вона була в Д Т П. А позиціонується, що вона не бита, не крашена, в Д Т П вона не була. І якщо ви мало в автомобілях розбираєтесь, ви можете звернутися в якусь компанію, і вони вам знайдуть автомобіль повністю з історією. Але я зроблю окремий випуск, ці компанії є такі теж спеціалісти, яким цікаво вам підібрати її також цю автівку погано. Як би красиво не чесали, потрібно вживу бачити, перевіряти кожен елемент, перевіряти все. Якщо не розбираєтесь, когось з собою берете. І тоді ви знайдете автівку, яка буде вас радувати, а не в якої буде йти там сивий дим, салон там, каже, гарний, хороший, красивий, а він просто натертий так, що вона блистить вся, і ти бачиш ці навіть царапини або ще щось. Ось такий варіант. Що вийду я з машини, розкажу вам про четвертий варіант. Четвертий варіант він такий, що ви собі таксуєте, це також для таксистів. Це навіть буває, якщо ви якогось попутчика взяли при дорозі, це взагалі не важливо. Головне, що до вас людина сіла в салон. Ви з ним їдете. І Починається діалог, вони в основному сідають ззаді, ці люди. Починається там діалог, там розпитують, питають, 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 і в якийсь прекрасний момент поч- можуть почати вас душити. Ну, зроблено для того, щоб забрати вас машину. От вони починають вас душити, ви тіряєте свідомість, вас десь в лісі кинули, приблизно навіть ось на цій локації, неважливо взагалі. І все. І ви без автівки, а шахрай заволодів вашим майном. А є ще більш такий для них кращий спосіб. Це вони викликають службу таксі, ви берете таксиста, ви, ви берете це замовлення, ви як таксист приїжджаєте, і він вам каже, стоїть десь біля якогось кофейного апарату і каже, може поп'ємо каву, ви хочете? А ви дивитесь, вроді нормальна людина, чого не попити каву, ще безкоштовно, бо всі ми багато любимо халяву. І починаємо пити каву. Ми п'ємо каву, починаємо їхати, їдемо, їдемо, він вже сідає спереді і дивиться. Він дивиться, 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 що вам стає погано, поганіше, поганіше, і ви засипаєте. Щось вам туди підсипали. Ви заснули, так само вас викинули, і все, до побачення автівка, я вже пішоход. Ось такий варіант.
Варіант номер п'ять. Я зараз їду ось в машині, таксист газує, переключає передачі. Ось ми під'їжджаємо до мене додому. І що він мені говорить? Він мені говорить ціну. Скільки з мене?
Так, що там? Проїздили ми з вами десь, е, скільки там? п'ятсот тридцять гривень буде.
п'ятсот тридцять. Добре, ось вам тисяча.
Так, тисяча. О, це зараз всі мілки вам віддам, наверное.
Да, буде у вас здача. Да. Давайте шукайте, що у вас там. А, нормально, я вам навіть, якщо то, оставлю трошечки на чай.
Я понял. Да, так, це я, значить, що, чотириста сімдесят маю вам дати.
Угу.
Тин, тин, тин. Так, все, чотириста сімдесят есть. Я понял. Так, все, ваша здача.
Все, дякую вам, це вам на чай.
Все, все гарно, давайте, щасливо.
Да, да, да. Все. І ви побачили, шановні мої друзі, де ця тисяча оказалась. Це просто був такий маневр, що я цими грошима покрутив, покрутив, покрутив. Людина їх побачила, я собі їх заховав, я ще й наварився. Ось такий є варіант. Це дуже багато так продавців в магазинах розводять і не тільки. Ось так, друзі.
Ну що, друзі, я вам розказав ось таких п'ять авторозводів, як ви можете попастись на якісь шахрайські дії. Продовження незабаром, там також буде п'ять варіантів. Вони, можливо, навіть комусь будуть цікавіші. Незабаром огляд Mitsubishi Lancer. Відео вже змонтоване, через пару днів буде. Підписуйтесь на канал, далі буде більше. Усім пока.